You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so.
Всім привіт з вихідного дня. Ми прийшли в парк, і тут так гарно, така осінь. Зараз будемо ходити навколо озера, а потім в листочках гуляти. <laughs> Стандартні справи вихідного дня.
Любочим.
Всім привіт! В мене, як зазвичай, поїздка в Одесу. На цей раз буде знову такий трошки довгий період. Адженда поїздки – завершити своє лікування по лицю. Маю там три процедури, більш детальніше буду вже розказувати по ходу. І ще, як завжди, декілька важливих справ в Одесі там з документами, з речами і тому подібне. Так що їду в свій основний дім, дуже рада. Так що залишайтесь на зв'язку, буде багато контенту з Одеси, як завжди. Сподіваюся, що зможу там відвідати якісь нові місця, також моречко, ну і насолоджуватися домом. Майже доїхаю до кордону, зупинилася, купила водички. Дорога дуже класна, звичайно, осіння. Все таке сонячне, зараз суха осінь, листячко падає, все жовтіє, червоніє. Дуже гарно подобається. І слухаю нову книжку аудіо. Якраз супер чотири години їхати, дивитися, слухати. Повна насолода. Поїхала далі, дуже сподіваюся, що невеликі там черги.
Fill me up with your touch, feel your breath in my lungs. Do you?
Я вже вдома. Зараз трошечки треба все, як завжди, відкривати, провітрювати. Наступний крок прибирання, вологе, сухе і маю ще справи в місті. Незвичне дійсно таке відчуття. Ти ніби приїжджаєш додому, але вже так довго і вже, вже ніби й не дім. Клас. Дуже добре, що все в порядку. Включаю теплі підлоги, добре, що є світло, бо все тут дуже прохолодно і взагалі в квартирі прохолодно, не знаю, чи батареї тут дуже гріють. Ну, такі зовсім легенькі. Зміна локації. Приїхала в торговий центр. Тут повно машин, все так класно, люди, Одеса живе. Я дуже рада. Іду зараз зробити одну покупку, дуже, дуже класну.
Too. I love the taste of your tongue, got a taste of your love, and I want you. And it goes way beyond the chemistry, the kind of friend that I can never have platonically. And they don't know about what's going on behind the scenes. They don't need to.
Всім привіт ще раз. Вже вечір, я добралась додому, вже з самого старту стільки справ. Ноутбук придбала, це не мені, це буде Саші. Зараз його ще огляну більше, тому що в магазині не все прям перевірила, попрацюю трошки з ним, але хочу ще зробити таке прибирання вологи, попилососити, витерти пил трошки. І, в принципі, буду відпочивати, бо вже так дорога і всякі справи вже втомлена.
Pick a movie. I'll pick you up, we'll go eat sushi.
Or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs with our best moves, we get groovy. Uh. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. Na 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 na. Just let them think that we are crazy.
Моя кавомашина не могла без того, щоб, звичайно, не забитися. Їй треба прочистка дуже часто спеціальним засобом. Тому починаю цей процес. Я вже знала, що так буде, тому почала з вечора, щоб зранку я змогла собі зробити смачну каву.
We drive around in our Mercedes. We're out all night or at home lazy. We're living like we're in the eighties. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 na. Na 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 na.
Всім добрий ранок. В мене вже готовий сніданок. Прокинулась, помилась, слава Богу, ніч була спокійна, я добре виспалась. Зараз роблю англійську, зараз восьма ранку, і в мене в дев'ятій буде урок. Потім дуже важлива подія. Буду робити першу процедуру на лице, і це буде плазмоліфтинг, тобто будуть опрацьовувати все моє лице, щоб з цими шрамами пропрацювати. Через один тиждень в мене буде шліфування, і ще через один, ще один плазмоліфтинг. Так прописав дерматолог, такий закінчувальний етап, щоб пропрацювати ці всі шрами. І далі Я взяла відпустку на цілий тиждень, щоб робити свої справи спокійно, тому що я все рівно завжди в роботі і така переживаю, якщо щось в мене є додаткове, тому я взяла вихідні і буду робити ще якісь свої справи в Одесі, щоб просто насолоджуватися цим часом тут. Так що вам хорошого дня, пішли зі мною на англійську і далі по всім теж справам вас візьму. Okay. Uh, whenever I can. Oh, because I saw it all of the time whenever from the start. Mm-hmm. Всім привіт тут! Я вже після плазмоліфтингу і зараз вам трошки розкажу, що і як це все проходило. Ось так виглядаю я зараз. Це пройшла десь дві години пройшло, я вже пообідала, трошки ще погуляла, пройшлася і зараз вже прийшла додому, буду робити далі свої справи. Отже, як проходило плазмоліфтинг обличчя? В загальному мені це прописав лікар. Звичайно, я це просто сама собі не прописувала. Я в вересні перестала пити акнетин, і ось тому якраз зараз на холодний період, сонце не таке вже активне, можна робити такі процедури. В загальному плазмоліфтинг – це така ін'єкція власної плазми, яка виробляється з крові <laughs> особистої. І завдяки цьому вона омолоджує, вона така стає більш пружна шкіра і здорова. Тому, в принципі, от ці мої шрами, та й в загальному до тридцяти років вже треба за собою доглядати, напевно, і робити такі штуки. На заході сонця все ще дуже прекрасно і неймовірно. <laughs> Так заливає квартиру, клас.
It's all over the news. But doesn't mean I'm sick of waiting for the right word to come to me. Feels like I'm wasting time
Так, поки в мене вариться рис і яєчка, зробимо розпаковку. Лице, до речі, вже більш червоне, але відчуття нормальні, політ нормальний. М-м-м. Та-дам! Зернова смачна кава, назва Умбра. Суміш сортів арабіки з Індії, Центральної та Південної Америки. Кава з ароматом спецій та абрикоса. Е, зі смаком агрусу. О, агрус у мене був. Та сухого білого вина. В дитинстві їла агрус. Дуже цікаво, як він відображається в каві. Післясмак довгий, вершковий. Тіло приємне середнє. Кислинка три з п'яти, гірчинка три з п'яти. Буду завтра куштувати. Зараз вже не можна. А саме нова піжама. Я обожнюю домашній затишний одяг. У, клас! Дуже класне пакування. Треба зробити фото і далі продовжувати знімати. О, ще й пакетик. Перенесла розпаковочку в вітальню. Зараз подивимося, приміряю. Вау! О! <laughs> Я обожнюю чорний, обожнюю вільні такі. Дуже мені подобається, що це такий оверсайз, чорний з білими нотками. І тут в мене кофтинка, бо я дуже мерзну. А ось низ це будуть шорти, тому що ножки не так мерзнуть.
away. Well, she's got her hair up top in a messy bun. A thousand flyaways astray. But when the sun comes down, she takes off her golden crown that no one's meant to see. There's nobody else underneath. It's not that I feel ashamed, it's just anxiety. It's got the best of me.
Всім добрий ранок! Сьогодні вівторок, і я вже приміряла свою обновку, яку вчора не показала вам. <laughs> Повний огляд. Дуже класна піжамка, така вільна, стильна, мені дуже подобається чорний колір з такими білими деталями. Я в захваті. Шортики такі е, вільні, ес ем, тобто мені подобається, що нічого не притискає, все вільне, але в той же час воно все дуже гарно та елегантно. Ось так виглядає моє лице на другий день після плазмоліфтингу, ну, тобто трошки почервоніння, нічого такого. Мені здається, трошечки воно набрякло. Або це я просто дуже добре спала, як хомячок. Добре, що не було ніяких вибухів та тривог. Отже, готую зараз сніданок, зварю яєчка, зроблю кашу. І, і, і сьогодні в мене декілька справ. Маю поміняти колеса, піти до нотаріуса, там ще зустрітися по справі з людиною. Потім піти до свого квартиранта ще на зустріч, подивитися квартиру, все обговорити, чи все окей. І далі, і далі вже все, напевно. Особисті справи якісь ще, може, пороблю. Ну і це все розтягується на весь день, тому буду зайнята весь день. Настав час для кави, для дегустації. Буду відкривати. М. М. Я би отак воно зажувала. Мені кава, шоколад, воно все таке е, схоже. І я дуже хотіла би навіть таке їсти. Є такі цукерки з смаком кави. Так, в мене тут закінчилась кава. Пусто, нічого немає. Додаємо новеньку. Клас. І будемо робити американо.
Дуже класна кава. Дякую двадцять п'ять Coffee Roasters. Я просто їх обожнюю, тому що я люблю просто американо без молока, але навіть із молоком воно супер міксується. Ніжне, трошечки нотки дійсно фруктів є. Те, що потрібно, середня кислинка, середня гірчинка, я в захваті. У мене є промокод Alisa двадцять. Та-дам! <laughs> І він дає знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, але окрім дріпів, комбо і подарункових наборів. Тому що я вам розказувала, зайдіть на їх сайт, на їх Instagram, Ютуб, у них дуже багато вибору, можна зробити подарунки, можна сертифікати, тому користуйтеся, замовляйте та пийте якісну смачну каву. Колесо склала, все помістилося. <laughs> Витираю ручки і їдемо на шиномонтаж. Перед колесами класична ситуація. Іду до моречка <laughs> на свою улюблену точку, боже, воно вже так сяє. Так уже привітики мені передає. Дуже сильна енергія біля моря. Ну, тому, типу, я і полюбила це місто, воно мене прийняло, тому що тут дуже хороша атмосфера, дуже-дуже хочу додому жити біля моречка свого в Одесі. Кіся.
Дуже-дуже смачна паста. Замовила в цьому контейнері, тому що в торговому центрі, коли тривога, треба зразу виходити. У мене вже небагато часу, якщо я не доїм, то я побіжу з нею просто в машину і буду там доїдати. Клас. Я так давно не їла пасту, дуже смачно. Так, в мене тут розпаковка від мами моєї, прийшла з Чернівців. Мама, як завжди, щось суне, суне, тоді треба дивитися і розпаковувати разом з вами. І я вже вперше бачу. Oh my God. Оце... Боже. <laughs> Оце книженція. Вау, які сині сторінки. Ну, це мощний зарядик. Добре, буду читати, клас. Дуже гарна обкладинка. Ще й така три де. Клас. А, тут все смачненьке. Пармезан, пармезан, дуже люблю його. О, тут щось є. Моцарела. Це теж має бути прикольно. О, це я люблю. Не знаю, ці голони, мені здається, вони корисні, а може, то я придумаю. Моя картка Моно. Це футболочки Саші я замовила, такі базові. Чорні він обожнює. Три штуки. Все, він як Спанч Боб. І найкращий набір. Тунець і тунець. Клас. Я так і залишу. Напевно, в цій коробці буду вести в Кишинів, що тут не з'їм. Що тут відбувається? <laughs> У мене показ мод. Аліса перебирає все, що в неї є зимове. І, до речі, супер образ. Чорні штани вільного крою, гольфик чорний. Тут в мене теж все в примірці, штани, кофти, класні образи зібрала просто так. Тут теж розбираю, коротше. <laughs> Мес зробила, але класні образи вже знайшла. І сьогодні дуже класний лук буде в мене прогулянковий. І ще там трошки месу <laughs> взуття. Вже дивлюся в великому зеркалі пальто, все приміряю.
Everything goes white. I can feel the breeze.
Зараз ось все приміряю і дивлюся, як же важливо дійсно приміряти, подивитися, стилізувати. Тому що, дивіться, наприклад, взяла я ось це е, дуже гарне просто плаття в рубчик, пальто, підходить, все, нічого не потрібно. І дивлюся, які краще взяти е, взуття. І ось бачу, що козаки в цьому випадку так вони роблять ножку товстенькою, якось ріжуть. А ось е, сапожки, хоч вони е, вищі, але вони дійсно роблять якесь таке продовження жіночне.
Тобто одразу виглядає образ повноцінно, елегантно і типу без ніякої такої перебою, як тут ми відчуваємо від ноги голої. <laughs> Ну і, в принципі, то, що кольори різні, але мені здається, воно так все грає разом прикольно. Перший образ мій був не такий, але, напевно, я сьогодні ввечері ось так от піду на прогулянку.
Only you and me. Pour your honey sick.
Нарешті території буде сухенько, температура повітря.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say.